А ну, що у мене під кришкою? Спеціально накрила, щоб був секрет чи сюрприз, хоча під кришкою така тримати не треба, тому я її знімаю. Хоп! Хто мені вчора писав за вишкварки? Хто мені писав за вишкварки? От я їх зроблю. Так захотілося вишкварок, коли ви мені про це написали. Зараз зроблю, перемелю через м'ясорубку. Боже, як мені важко заглядати туди. Перемелю на м'ясорубку і буде намазка на хліб. Отакий план. Поки я ходяча, треба робити щось вкусне. Так, тільки нічого не кажіть за сковороду, хорошо? Сковорода дуже гарна. І викидати я її не буду. От, бачите, вижарилося, капець. Все, вже, мабуть, буду виключати. І далі молоть. Молоть на м'ясорубочці. Клас. Шкварочки в студію. Так швидко зробилося. От просто, знаєте, треба, щоб була ідея. Так, хоп, оп. Так їх мало було. Ай, ай, ай. Мерс. Мерс. О, повезло собаці. На, на. Жри. Так, і... І... Пішов процес. Я вважаю, що і хлібчиком можна трошки. А як ти думаєш? Да? Щас. Це мене мама консультант рядом. Хлібчиком же, хлібчиком іменно. Так, так, так. О, кусочок хлібчика, щоб шкварочка не пропала. Дрібними, конечно, конечно, дрібними. Так. Хоп, хоп, хоп. І, і. Ой, ой. Ще трошки. Ще трошки, бо зовсім маленький кусочок. І хорошо зробили, то що воно аж юшечка текла. Хорошо, хорошо. Все одно ж воно на хліб намазується, так що нічого страшного. І зараз, я думаю, ми це все з'їмо, бо шкварка — це вещь. Це вещь. Так. Так, так, так. Ди. Так, хоп, хоп. Так. А ну, сейчас всім якраз рівно виключать свет. Бігом, последний ривок.
Я вважаю, шикарно. Все, хватить. Так, вишкварочки. Так. Оцініть. Зараз намажу на хліб і до солодкого чаю. Клас, вообще клас буде. Ось, крупним планом. Крупним планом. Вони якісь, не знаю, може, сюди б смальцю дужче, щоб вони держались на хлібчикові. Оце питання. Може, смальцю. А ну, ось є смалець. Я, мабуть, вкину ложку смальцю сюди. Так, спокійно. Так, це собака. Хоп. Раз, ні, і два. Все. Не більше. І отак, отак, отак. Оце так буде смачніше, мені здається, да? Або ні. Подивимося. Все, тепер отак чудово повечеряю. Шкварочками. Що ж так погано видно? О, о, дивіться, зараз поїм шкварочок. І буду чекати чергового приступу дрижаків. Дякую всім, хто порадив, сто год не їла. Ну, чесно, сто год не їла. Ще ще смалець захолоне. Буде біленьким, взагалі буде вау. Цілий день нічого не їла, крім цукерок і кави і чаю. Щас стане шлунок, і всі, хто порадили, всі будуть винні. <laughs> Отака чорна невдячність вам за пораду. Ну, взагалі дуже смачно, прямо дуже. Клас. Чайочок, взагалі клас.